Доброго ранку, дядечко Змій. Вже котрий день сидите такий засмучений. Чи не можу я вам чимось допомогти?
Не знаю, що й тобі сказати, племіннику. Є у мене мрія зняти фільм про найкращу першу квітку. Стільки часу вже витратив на пошуки головної героїні, та все марно. Щоб знімати фільм про квіти, потрібно багато знати про їхнє життя.
Щороку один із днів весна влаштовує в себе на галявині бал весняних квіток. І цей день саме сьогодні. Ми той бал відвідаємо і познайомимось з кожною квіткою і виберемо з-поміж них саму найчарівнішу. Полетіли!
Мене називають квіткою надії. Я росту в широколисних лісах, а цвіту з кінця лютого аж до квітня. Але люди не бережуть нас, і нам загрожує зникнення. А шкода. Я дуже хвилююся за всіх нас, підсніжників. Дуже хотілося б, щоб люди залишали нас квітувати. У природі, то наше життя набагато довше, аніж у вазі на столі. Відцвівши на рідній галявинці, ми оживаємо і наступного року.
Нас називають ключиками весни, примули та первоцвіт. Ми вказуємо на заховані скарби землі. За легендою, богиня весни мала різнобарвне намисто, веселку надзвичайної краси, а на намисті висіли золоті ключі, які, коли торкалися землі, відчиняли її для весняного тепла. Там, де торкалися золоті ключі веселки, виростала грона наших квіток, подібні до дзвоників.
А примула від слова прима, що означає перше. Нас існує 600 видів по всьому світу, а в Україні росте 9. Ми дуже любимо схили лісів. Ростемо на городах і висаджують нас і на клумбах. Ми лікарі, бо наші листочки містять багато вітаміну С, більше, ніж апельсини, смородина та яблука.
Усюди, де я росту, моє ім'я вважається символом вірності, пам'яті. Ми незабудки ростемо невеличкими галявинками, полюбляємо відкриті сонячні місця. А ще я відновлюю сили людини після тяжких хвороб і виснажень. Ми швидко в'янемо в букеті, проте довго цвітемо блакитними килимками понад доріжкою, що веде до рідної домівки, яку ми ніколи не забудемо.
Але ж вони всі зірки, всі неповторні й чудові. Всіх їх я покажу у своєму фільмі. Романтичність, поетичність і казковість кожної квітки. Не рвіть першоквітки, нехай же квітнуть вони буйним цвітом, прикрашаючи кожен куточок нашої рідної матінки землі.